Телефонує до мене тільки що колега майстер і каже: Володя, в мене така ситуація, ми зробили герметик в внутрішніх кутах плитки, ось як я зараз роблю. І замовник каже, що він дзвонив до прораба, дзвонив до технагляда, і вони всі кажуть, що це просто розводняк. Якщо робити герметик, то перше треба забити туди фуги, а вже потім поверх можна зробити там герметик. І що цей через рік герметик, повністю все там попліснява буде, грибок і так далі, і так далі. Я йому кажу, дивіться, а, ну тобто, суть в чому? Суть в тому, що майстер зробив вже герметик, попередньо в прайсі е, ціна була встановлена на герметизацію внутрішніх кутів, але замовник не хоче зараз за це платити і каже, знімай мені цей герметик і зароби мені епоксидною фугою, ну, безкоштовно. За це він теж не хоче платити, бо епоксидка входить в квадрат. Я кажу, дивіться, ну ж попередньо вам майстер надіслав прайс, що так-то, так-то, є така позиція, от як в мене. Зараз замовник скаже, наприклад, мені, а я не хочу тобі за це платити. А я йому скажу, дивіться, у нас до договору прикріплено попередній прорахунок, от там, де вказано, що є такий-то, такий-то пункт. І наскільки я знаю і комунікую з різними представниками герметиків, там навіть той самий Бенфер Мапей, рекомендують всі робити в внутрішніх кутах, там, де в нас плиточка, особливо де в нас от, е, гіпсова конструкція і тут цегла в нас. Е, оці всі примикання заробляються за допомогою герметика. Береться якісний герметик і служить він довго. Я заходив до свого товариша, якому робив років п'ять тому герметиком, Мапеєм. Все нормально, нічого ніде не пожовтіло, нічого не, не, не сталося. Тому... А це я рахую, що просто, ну, те, що замовник там не додивився, каже, та я не вникав, а зараз тут тридцять метрів, три тисячі. Е, каже, та все нахуй, давай виключай этого, блядь, Володю. То все, ну, це ж теж так, хлопці. Ви дивитесь, що вам порахували, а ну, це називається вже кидалово. Ну, я, я так вважаю. Е, хочу, будь ласочка, звернутися до майстрів е, і поцікавитись, чи працюєте ви з герметиком, і хочу показати, як особисто я роблю герметизацію внутрішніх кутів. Ось наш шовчик, ми його гарнесенько обезжирили. Е, в мене є такий спіртик, спіртиком обезжирив гарненько. І далі за допомогою ось такого пістоля і герметосика наносимо в цей шовчик герметик, показую, як воно відбувається, і шпательочком, шпательочком ось таким силікон мастер будемо його формувати кутик наш.